Вітаю, Люба церква. У мене, по-перше, є свідчення, я так спонтанно думаю, треба сказати. Нашій школі сьогодні 7 років. Приймаємо вітання. <laughs> Так. Нашій школі, да, нашій школі, тому що дійсно, знаєте, я її відкрила тут, знаходячись в цій церкві, і дійсно є люди, які повпливали на це, і це наша спільна перемога. Я впевнена, без вас її б не було. Це також і ваша перемога, да, і ваш день народження, так що вітаю. І друге, для мене дуже такий, знаєте, знаковий був момент, тому що мій батько буквально там, не знаю, 2 тижні тому потрапив в лікарню, і це сталося дуже швидко, і він був в дуже поганому стані. В нього відкрилася язва, не знаю, як українською буде, виразка. І лікар сказав, що якщо би, просто дивіться, Божа слава, він був 4 дня в пості, він нічого не їв. І коли він потрапив в лікарню, в нього був порожній шлунок. І лікар сказав, якщо би він поїв, то він би просто загинув через 2 дні, ой, через 2 години. Тобто це було дуже, близько до смерті. І Бог, по-перше, Бог його захистив від смерті, спас від смерті. І по-друге, коли вони розрізали, то вони побачили там якісь утворення, які схожі на рак. І вони сказали, давайте ми ще послідкуємо, постежимо, потім зробимо аналізи. І через тиждень десь вони зробили аналізи, ми молилися, я просила також людей, щоб вони молилися. І потім, коли вони зробили аналізи, лікар каже, та ні, слава Богу, нам показалось. Але ми знаємо, що це Божа слава. І Бог його іще раз зберіг від смерті. Тому Богу вся слава.